Вітаю вас, мої любі. Ми продовжуємо з наступним лотом. У нас був такий охайний ніжний хрестик на кожен день. Але я знаю, що хочеться і до якихось великих подій мати хрестики. Тим більше зараз на хрестики з кристалами Swarovski є мода. І це у вас буде і прикраса, і оберіг водночас, щоб велика кількість людей вас зустріла і ніхто вас не зурочив. Великий хрестик для святкових подій, вкритий абсолютно весь кристалами Swarovski, пропонується вашій увазі. Тут навіть вушко вкрито кристалами, тут мається плетення під назвою жгут. До речі, ви запитували про плетення жгутик. Ми подивимося, чи є в наявності, відповідати будемо вам на нашій сторінці ВКонтакті, але поки що тут безкоштовний жгутик, тому ви сплачувати будете тільки за хрестик. Що мені подобається, це унікальний хрестик, адже навіть в профіль, навіть зверху, навіть ось бачите, у всіх прошарочках абсолютно, він оточений, вкритий, інкрустований кристалами Swarovski, а на зворотньому боці жовте золото найвищого гатунку. Прикраси ми вам показуємо з усіх боків, тому що це перфектна якість і ідеальна ручна робота, інших у нас в принципі не з'являється. 20603 код товару, 1702 гривні ціна крамнична. Від Тюсо. За цей велетень раніше пропонувалося набагато більше. Шановні режисери, 600-700, а сьогодні 499, понеділок, скидається абсолютно на суботу, на неділю. <laughs> Я не можу своїм очам повірити. Довжина ланцюжка 45 сантиметрів, маються тут додаткові ланки, тому він буде довгим. Дивіться яким. Якщо на повну застібнути, ось на останню ланочку. Довгий, привабливий, а як красиво виглядає. І до літа ідеальний варіант, погляньте. 14 лотів, 499 гривень. Ось профіль який шикарний, красивий. Як ви будете розгортатися, так він і буде сяяти. Єдиний хрестик, який вкрит кристалами Swarovski настільки рясно, настільки часто, настільки дрібно. Бачите? 14 пропозицій, 499 гривень, безкоштовна доставка. Ось воно вушко, ось вони кристалики Swarovski. Ну і, звичайно, плетення жгутик. Дуже доречний і красивий. Можете зняти хрестик, а потім ланцюжок носити з іншими лотами. До будь-якого кулона, підвіски він буде підходити просто ідеально. Можете навпаки комбінувати, об'єднувати разом і хрестик носити з якимись і товстішими ланцюжками. Тут вушко для цього якраз дійсно предназначено. 12 пропозицій, 20603 код товару, масивний красень. Тут немає, звичайно, розп'яття, це така гламурна версія хрестиків, але вона також має право на життя, тому що, ще раз кажу, що є люди, які представляють публічні професії, особливо люди творчі, це актори, співаки, танцюристи, це ті люди, які мають відношення до мистецтва, це художники, це поети. І, звичайно, сцена має свої правила. І на сцені необхідно все ж таки, ну, цей сценічний дрес-код Строго чи не строго, це вже залежить, але тим не менше, ну, якось йому відповідати. Тому для артистів усіх рангів, усіх щаблів я б рекомендувала саме такий хрестик. По-перше, будете все одно під захистом, будете захищені. А по-друге, він настільки лаконічний, довершений, масивний хрестик і ніжний ланцюжок. Тобто нічого зайвого немає. І красиво, і будете відчувати, що вищі сили поруч із вами. Знову ж таки, такі хрестики також освячуються у церкві. І я б навіть і радила, наприклад, до вечірніх виходів такий хрестик, а до денних варіантів той, що у нас був, до повсякденної носочки, там під будь-які речі, під будь-яке вбрання. Вісім пропозицій. Вісім шансів. Ніжна, красива, ручна робота, жовте золото найвищої проби, єдиний хрестик, і ще раз кажу, який по всьому периметру своєму вкритий кристаликами Swarovski. Бачите, такі жорсткі тут геометричні лінії. Це також модно. Така лаконічна, красива, масивна прикраса. Ну, до таких хрестиків масивних можу ось просто пригадати, хтось з зірок схильний. А останні фотосесії Моніки Белуччі, мами двох доньок, однієї з найрозкішніших жінок в світі. Ви знаєте, що вона італійка, вона католичка, але тим не менше хрестики дуже любить, часто носить з усіма нарядами, з її фірмовими сукнями-футлярами. Постійно їх використовує, комбінує. В неї прекрасна фігура типу пісочний годинник і підкреслює форму своїх принад, персів. Ця славетна акторка і просто красива жінка дуже часто за рахунок відкритого декольте, де на грудях Моніки сяють масивні хрести. Дуже любить цей стиль. Зірка італійського і світового масштабу. Я все ж таки можу оцінити красунь і схиляюся перед жінками, які себе всебічно розвивають, але все одно вважаю, що зірки зірками, але таких красивих жінок, як на Україні, ну, ніде не знайдеться. Тому дуже приємно, що наші телеглядачки дбають про себе і виглядають не те, що не гірше, а подекуди в 100, в тисячу разів, в мільйон разів краще, ніж будь-які голлівудські зірки. Три останні лоти. Хрестик, прекрасний вечірній хрестик. 499 гривень, наша найкраща ціна. Всім вам. 20603 код товару, рухаємося далі. Далі буде ще більше подаруночків. Останні 10 хвилин проведемо під гаслом найнижчих цін. Тому не перемикайтесь, буде на що поглянути.